Вправа вісімдесят дев'ять. У північній півкулі карти зоряного неба звіздар нарахував п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять зірок, а у південній півкулі на М зірок менше. Ну і є три завдання, які необхідно виконати. Давайте будемо читати і виконувати їх. Е, перше, склади вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар у південній півкулі зоряного неба. Ну, е, якщо у північній було п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять, а у південній на М зірок менше, то у південній, щоб знайти кількість, треба від п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять треба відняти М. Ось такий вираз буде нам давати кількість зірок у південній півкулі зоряного неба. Друге. Треба скласти вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях. Ну, в обох це в північній і південній разом. Якщо у північній було п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять, п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять, плюс, а у південній було, давайте навіть е, можемо в дужках записати, п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М. Так. Тут у нас плюс перед дужками, то ми просто розкриваємо дужки, можна було їх і написати. п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять плюс п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді зараз в стовпчик нам треба п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять, п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять додати п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять. Додаємо п'ять плюс п'ять це десять, нуль пишемо одиничку, старший розряд, два плюс два – чотири, плюс один це п'ять, чотири плюс чотири це вісім, п'ять плюс п'ять це десять. Так, вийде десять тисяч вісімсот п'ятдесят. Отже, вийде у нас тоді наш вираз десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус М. Тобто ось цей вираз нам і дає загальну кількість зірок в обох півкулях зоряного неба. Третє завдання: треба обчислити значення кожного з виразів, якщо m дорівнює сто двадцять вісім. Пишемо тоді перший вираз. Так, у нас е, п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус, а замість m пишемо сто дев'яносто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус сто дев'яносто вісім. п'ять мінус вісім не можна відняти. Позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Далі була двійка, забрали одиничку, буде один. один мінус дев'ять не можна відняти, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять – це буде два. Була четвірка, забрали одиничку, трійка. три мінус один – це два. Ну і тут буде п'ять. Отже, вийшло п'ять тисяч двісті двадцять сім. Пишемо, це дорівнює п'ять тисяч двісті двадцять сім. Є, це перший вираз ми обчислили. Ну і значення другого виразу. Так, ось у нас десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус m. А замість m пишемо сто дев'яносто вісім. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки давайте стопчик віднімемо. Так, отже, нам треба десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус сто дев'яносто вісім. Віднімаємо. нуль мінус вісім не можна. Позичаємо. десять мінус вісім – це два. Було п'ять, забрали одиничку, буде чотири. чотири мінус дев'ять не можна відняти, позичаємо. Тоді буде чотирнадцять мінус дев'ять, це буде п'ять. Було вісім, забрали одиничку сім. сім мінус один – це шість. Ну і а десять тут так і залишиться. Отже, буде десять тисяч шістсот п'ятдесят два. Пишемо, це дорівнює десять тисяч шістсот п'ятдесят два. Є. Ну що ж, мабуть, тут буде доречно написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, перше завдання. Вираз для обчислення кількості зірок пишемо п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус m. Так, друге. Вираз для загальної кількості зірок. Отже, десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус m. Так, третє. Обчисли значення. Третє. Тобто у нас в третьому пункті перше п'ять тисяч двісті двадцять сім. Так. І друге це десять тисяч шістсот п'ятдесят два. Ну що ж, ось таке завдання про кількість зірок. На цьому вправу завершено.